Всім привіт! Так, до вашої уваги піонерчик 130. Це, мабуть, один із перших, що ми сіяли сонях в цьому році. Так, відцвів, шляпка вже викручена, вже коричневіє він. Не знаю. Це по сої, по оранці. Зараз покажу, в один день сіяв, там далі сонях по соняху, теж 130-ка, але по дискуванню. Так, цей такий ще трошки хоч шляпка є і вирос. Зараз перейдемо. Є і отакий. Бур'ян тут його крепко присадив, тут імпекса давали по 1,3, потім імпекс забрав все, окрім амброзії, потім геліантекса по 45. В принципі, бур'ян наче зупинив, але соняшник після того трошки ще підріс і зупинився теж. Так, такий сонях, такі шляпочки. Є там трошки вищий, наче, але там суттєвої різниці немає. Трохи вище колін. <clears throat> Так, такий сонях, так що показую, як є. Є такі більш-менш, а є. Ну,